Блять.
Що ж, е... <laughs> ми, коротше, так би мовити, зразу після того матчу, який зіграли проти Акрокс, будемо грати проти Mibombo. І Саня... Е... Ти готовий? <laughs> Мені, мені страшно це питати просто. <laughs>
Готовий.
Ух. Так, там Гранд Чемпіон, я бачу.
Блять, ще один, ёб твою мать.
<laughs> І мат це платина перша.
Угу, вірю.
Ага.
Я візьму.
<laughs> Давай.
Ну все, зі мною ескаватор, я...
Ну, з Менчером ми вже грали, звісно.
Угу. І успішно проїбали.
Я тоді грав зі Скіні. Ну нічого, слухай.
А що в мене з управлінням?
О, мене відбило. Ого.
Ого, оце я дарма зробив.
Це вийшов сейв випадковий.
Ого, оце ти круто зробив.
А да, я, я так і хотів. Це ж е, <laughs> запис іде, фух. <laughs> Опа, це не круто я зробив. Що камеру не, не, не прибрав. А, я фліпнувся, бля, нахуя? Не знаю. Не знаю нахуя. Ну щось ніхуя. Погнали, полетіли. Нічого. Це тільки початок, ми готові, правильно?
Ну, блядь, ну мені страшно, коли воно отут, блядь.
Фух. Коротше, в Сані е, психічне порушення трошки.
Моральне вигорання.
Чуть-чуть.
О, господи, воно летить. Ну, блядь.
А чо воно?
Не знаю.
<laughs>
Бо так люди не грають попросту. Блядь, сібали двоє нахуй звідси.
Тоді робот. Робот він. <laughs>
Блядь, ну як він же там? Ну він ж без нітро був!
Ну, е, інопланетяни.
Ладно, в принципі, чого я дивуюсь. Я платіна друга взагалі.
<laughs>
Блядь!
Ух.
А, мені щось, не знаю, валер'яночки піти попити якоїсь чи що.
А, перехопили. Ну, хорош.
Ну, піз, пизди його.
Бий! Бля!
Йоп твою мать.
<laughs> Ворота летить від мене. Забив! Це я забив!
Тільки що розбити не шкода, блядь.
<laughs>
Сука, окуляри.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ні, все, я окуляри вдягаю, мені похуй.
Фух. Давай, екскаватор. Саня, екскаватор.
Всі, всі питання до нього.
Фу, Саня, екскаватор, ти бачиш. Гол, бачиш?
Ага.
<laughs>
Зараз буде, не переживай.
Тільки в наші, да?
Угу. Блядь, ну він нітро забрав.
Від мене знову.
Бачу.
Він без нітро, короче, я забрав його нітро.
Та класно, але він же, він же спереді мене, ну ти, блядь, ну та це не, не прикольно взагалі, ну та як так швидко можна розвернутись? Ем,
Ух. Я відомстив за тебе.
Дякую.
Він перехопив.
О, зараз, блядь, буде удар, а ні, ну, ладно.
Так, я без бусту.
Н Т.
Хорош.
На нахуй.
О, блядь, він мене свайпнув, бампнув в польоті, нахуй. Мац Хумельс, блядь. <laughs> Ой, я не зачепив.
О. О, ёб твою мать.
О, гол. О, ёб твою мать. <laughs> Нормально.
Ти без нітро, він з нітро забере соточку. Давай, робиш, робиш грязюку. Ну, робив принаймні. Ну, блядь, нахуй я вообще пробую той аердриблинг.
Аердриблинг. <laughs>
Пробуй, пробуй, пробуй. Ще пробуй. Не, ладно.
Ага. <laughs>
Сука. Й- Ми вже два пропустили?
Мій бомбо. Угу. Один я забив. Третій. А, ні. <laughs>
Сука, щоб... Щоб я так грав.
А, сейв. О, сейв.
Блядь.
<laughs> Ой, бля, не можу. Фух.
Ну то пізда, ну. Та, блядь, ну та як я в перекладину уїбався, блядь.
Ха-ха.
Ну я там просто в перекладину заїхав.
<laughs> Ой, я не можу грати, мені пиздец. <laughs> Ух, я реально не можу сконцентруватися.
Сука, я зараз почну кл- на клавіатурі хуячити.
<laughs>
Я не розумію, блядь, ну чому я так погано граю? Блядь, ну от воно їде навмисно, сука, щоб мене забампити. Ну мене, б- блядь, ну я от хоч вбить.
Нашли, нашли, як тебе цей контрити. О, передачка дає охуєнно. Хе-хе-хе.
Сука. Та як, блядь, він дістав? Ну це не ра- ну сука, ну так люди не грають.
Ой, я не можу, я, я не можу, мені пизда.
Блядь.
<laughs> Ух, мене вже поплавило.
Фух, ти шо? Фух, що ти написав у мене прямокутники?
Зараз. Менчер. Я йому зараз просто тим латиною напишу.
Ти хоч не ті- не, не, не токсе.
Ні-ні-ні, я не буду.
Фух.
Я хоч злий, але я в адекваті. Ну нахуй, блядь.
Бля!
Сука. Пізду, блядь.
Що таке? На! Вони просто зараз має бути ліга. Вони мають написати, що таке? Нащо тобі? Ну нащо? Бро! Пиздець, мене ігнорить. Ух. Ой, їбать, мене зло забагалася хуйня. Е. Я подарки дарив в тіктоці.
А, це ти? Та.
<laughs> На що тобі телефон?
А, це ти.
Так а наш? Що ти дивилась, скажи? Ну мені цікаво. Ну будь ласка. Ну будь ласка. Кого не виставили? Та не виставили, блядь, його не виставлять. Туру-ту-ду-ту-ду-ту-ду. Я це не буду навіть вирізати, хай буде. Це у нас психоделічний е, матч. <laughs> Так, давай, все, зібралися. Раз, два, раз, два, роз'їбав. Львівський дзен, блядь.
Ну, сука, ну як він мене бампить, блядь?
Фінал. Фінал ар ел ка ес, давай. ар ел сі ес.
Ну диви, ну він навмисно їде, щоб просто мене забампити. Ну це, блядь, це неадекватно.
А вони дивились. А вони дивились матчі, вони це знають.
Сука.
<laughs>
А, вони, вони знають, да, те, що це мене дуже бісить, і вони...
Да.
О, сука.
<laughs> Тепер проти нас це будуть працювати.
Ем...
<laughs>
Сука. Нахуй, звільнено, блядь. Добре, граємо по грязному, значить граємо по грязному, блядь. Я не буду на м'яч їхати, я буду на нього їхати. Нахуй.
Ой-ой-ой. <laughs>
Боже, забайтив, господи. І це ваші гранд-чемпіони, блядь?
Фу.
Типа нахуй.
Якщо що, ми тільки що п'ять нуль проєбали, ну це так.
І похуй, я в душі переможець.
<laughs>
Я, я, я вчора ввечері виграв кубок Поршня. Мені без різниці, я тачка Маккуін.
О.
Нахуй. Нахуй. І що, не можеш мене забампити, та? Не можеш мене забампити, бо я від'їхав? Блять.
<laughs> Ой, бля, я це тільки що бачив. Ой-ой-ой-ой.
Сука.
Ух. Бля, я не можу грати, нахуй, мені погано, блядь.
Сука, нахуй ти це засейвили, блядь? Я! Як вони це засейвили, блядь? Я тобі зараз заплачу, блядь, я їх промазав.
<laughs> Ух, ні, ну скіну точно сподобається цей матч.
Дай нітро мені, блядь. <laughs> Я вірю. Сука.
<laughs> Ух. Ой-ой-ой.
У мене сусіди, напевно, за стіною просто думають, що тут якісь тортури, блядь, відбуваються.
У, бля, мене голова паморочиться, ти що, йобнувся? Так не можна нахуй робити.
Ну, то ти їм поясни.
<laughs> Ой-ой-ой. О.
Ой, блядь. От туди його нахуй. От туди його, блядь. Молодець.
У мене нема бусту, блядь.
Я зараз тебе... Я бачу. Все добре.
Поцілуй пиз... <clears throat>
Все бачу, реально. Сука. Себе нахуй, блядь. Себе нахуй, сука. Забий.
Блядь. <laughs> Ух. Ух. Я не можу, мене реально паморочиться голова, це пизда. Я стільки насміявся вже, що це просто пиздець. У мене ще стільки що коливання таких емоцій. Спочатку злість пизда була перед матчем з Акрокс. Ну, там є ситуація сталася одна, взагалі не пов'язана з РЛкою. І оце зараз такий сміх їбанутий, це просто ти що.
Сука.
<laughs>
Відбий, відбий, блядь, я ними займусь нахуй.
Давай.
Я ними займусь, блядь. Іди сюди, сука. Іди сюди, блядь.
Ой, бля.
А? А? В стресі, блядь.
<laughs> Ой-ой-ой, це ворота летить. Ух. Бля, мене реально паморочиться голова, я не можу нахуй.
Сука.
<laughs> Давай, хвилина двадцять сім, ми поки виграємо. Наїбав.
Звільнено, блядь.
Так.
Ну, сука, не дай боже, не дай боже, мене хтось забампить. Блять, я піську прокляну.
Ой, блядь.
Зроблю порчу на Джуджунка, і Джуджун не буде вставати. І без різниці. О, сука, летить, блять. І... Ні, ескаватор не допомагає, він має діставати м'ячі, він ніхуя не робить. Сука, летить на тебе, блять. А ну сібала нахуй, звільнені, блять.
Блядь, ворота! Така хуйня, ні! Фу, така хуйня. Фу, блядь, така хуйня. Фу, блядь, це ще від мене. Фу, яка хуйня залетіла.
Моя провина, я не, я, я, я не забампив. Лес бемп.
Фу.
О, сука.
<laughs> У мене бусту немає.
Давай, давай, давай.
Давай ти.
Іп, іп. Оп. Фейк, фейк. Господи, боже, які ви піздаті.
Ху-ху-ху-ху-ху. <laughs> Ой-ой-ой. <laughs> Як це вже залетіло, я в рот. Я не, я не їбу.
Я забампив, я забампив. Е, не забампив, зафейкував. Я геній цієї гри. Я створив цю гру.
Ух.
Я зловив дзен з м'ячиком, я тепер один з м'ячиком, у нас одне тіло. Це не ти вдарив, це я так захотів, що він так.
Доб'єш? Вау!
<gasps> О, блядь!
Який сейв гарний. О, ворота. Ні, нормально.
Ні.
<laughs> Оце так сейв.
Ні.
Так, у нас десять секунд, аби ми...
Ні, оце дійсно. Е.
<laughs> Ой, не чіпай! Блядь! Йоп твою мать, з тими вікнами нахуй. З тими воротами, блядь.
Боже, який я піздатий.
Ні, ну диви, ми виграли б одну гру.
Господи, блядь.
<laughs> Ух, я, бля, я не можу грати, мені піздець голова паморочиться.
Чекай, ми минулу проїбали чи ні? Я не забув.
Да, один-один.
Бля, потно пише, потно, блядь. М?
Ой-ой-ой.
Розкажеш нахуй.
Ух. Їдь, їдь, будь ласка.
О, блядь.
Ух.
Сука.
А давай спробуємо виграти, а? <laughs>
Ну давай хай вони спробують мене не бампити, блядь.
Ну я бо...
А, диви, їх...
Бля.
Ну от просто їхав мене бампити.
Я тільки ще менше рабампнув, все добре. Ух.
А без нітро нахуй тепер сиди, блядь.
О, блядь, на ворота.
Антем.
Нахуй, блядь.
Ой, ворота летить нам.
Не летить все добре, я кон...
Тупо за секунду чотири дев'ятнадцять, не летить до, я контролюю. чотири двадцять. Я тебе ще в кінці бафнув. Ти як? Вообще нормально?
Я йому репорт накину на свій аккаунт, блядь.
Боже, я не можу.
Ну ні, ну ні, ну давай без того менше.
О.
О.
Чина. Чина.
О, сука. Падаль. І нахуй.
Засуджую, блядь. <laughs>
А що це? Яке заборонене слово?
Не можна так на противників, вони погодились грати.
Ну, та я розумію, ну в мене емоції. Я так це все осуджую і не одобрюю, вони реально класні, але мене вже просто емоції беруть.
О! У мене нема бусту, я не заб'ю.
Давай.
У мене не було бусту.
Близько. Ну ні, ну блядь, ну давай без того. Ну я тебе благаю, ну молю на колінах.
Гол. О, ні. О, оце гол.
Ні. А, блядь.
<laughs>
Я запам'ятав його тімейта.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Зараз я його собі запишу в блокнотик, блядь. Нік його тімейта, нік його тімейта.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой.
Мац нуль нуль нуль. Мац, ху хуяц тобі буде, блядь.
Фух. Я, бля, знову бусту не вистачило.
Ну, блядь, погано відрикошетив.
Ворота.
Погода, погода не та, нахуй.
Бля, у мене голова пиздець памориться, ти шо, блядь.
Взуття незручне.
Уй.
Погода не та, взуття незручне, блядь. Взагалі, сука, Меркурій не той стороною до мене розвернутий, нахуй.
Зараз, бля, ригати буду, мені погано, <laughs> подожди. Ох, воно все так. Ой, бля.
Ні!
Давай, попустим.
Та!
Де ти? Давай, попустим сам. О, підривати їде. Е, пісюн. Хорош, соло!
Сюда!
Хе-хе-хе.
Боже.
Уху-ху-ху.
Сука, мене розриває зсередини, просто я не знаю, у мене ще такого сплеску емоцій ніколи не було.
Я назву цей випуск Саня Бампер. <laughs> Нахуй Саня екскаватор, блядь.
Бамп один і шість. Бамп один і шість.
Або відбувся бамп. <clears throat>
Давай, будь ласка, будь ласка. Вдарь. Файно, щоб вдарив. Давай.
Е.
Нічого, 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 shit happens.
Гол.
Ні, не буде. Не буде, блядь. Як він мене забампив в блядському повітрі? Ну як?
<laughs> Блять, мене бампнули в польоті.
Ну от поясніть мені.
<laughs> Я його забампив. <laughs> Ой. Фух, я не можу. Ой-ой-ой. Мені дуже погано.
Мені теж. Я тебе розумію.
Мені голова піздець як болить. Ти шо? Мені зараз ще коментувати матчі, блядь. Ух, не можу таке робити.
Сука.
Не буде. <laughs> Ох, ні, я не можу, мені дуже паморочиться голова, це пизда. Ух. Мене нудить нахуй. Я реально зараз буду ригати.
Все добре. Все добре.
Та ні, воно, ти поняв, воно крутиться, я міняю камеру, мені, бля, <laughs> їбать. Воно так на голову дає, ти шо, фу, я вже не можу.
Блядь.
У мене це десь з другого матчу. Під час другого матчу, оце як я наржався.
Це пізда. Як?
Так гол.
Господи, слава Богу.
<laughs> Навіки Богу слава. Фух. Бать, це був тіньовий удар. <laughs>
Фейк.
Ух.
Забампив морально.
О, давай фейк, давай, давай фейк.
Давай.
О, блядь. Ну, ладно, ну, ну, ладно. <laughs> Ух.
Мене просто от мене, от що-що, а от морально мене явно забампили. Мене забампили і просто з...
Я його забампив, я його забампив, я його забампив. Подивись. Це був хороший гол. Я прям націлено їхав його бампити. Ні, я реально націлено їхав. Що ви такі такі? <laughs> Ті тяжкі. Фух. Фу, бля, це він ще не знає, що я зараз одною ногою ригати буду. Фух, бля, мені реально, мені, мене дуже сильно паморочиться голова. Мене, мене. Мене вже язик заплітається. Мені вже погано пизда. Ох.
Ой-ой-ой.
Ой, бля, не в ворота.
Ой-ой-ой. Нічого, файно, файно.
Ух.
Блять.
<laughs>
Нахуй.
Ух, він відбив. Раптом. Ого.
О. Сука. Ні.
Гол.
Ні, сука.
Ой-ой. Фу, бля, я, я, я все на.
А, вони, вони, вони мене ще й просто я... Я не рухав джойстик, вони мене двоє забампили. Дивись.
Мені погано, бро.
Якщо там буде видно.
У мене руки вже, бля, я, я руки підняти не можу.
Перший, другий, блядь.
Ух. Я реально руки підняти не можу, мені реально хуйово пизда, зараз буду ригати. Не можна так смішити, Саня, блядь.
М.
Фух, Саня зараз пиздець.
Не ригай, блядь, тільки після того, як ми виграємо, нахуй. Роби, що хоч тоді. Хоч, блядь, завойовуй Польщу, мені похуй, ми маємо виграти.
<laughs> Ми не виграємо.
Ну це пізда, це... Ну, сука, ну він мене бампить, блядь.
<laughs> Я реально руки підняти не можу, вони тупо, блядь, такі важкі нахуй зараз, це пизда.
Ну, блядь, ну він мене бампить просто.
Бро.
Ну. Все, блядь, я видаляю цю Rocket League, нахуй.
Ух. <laughs>
То пізда, сука, ну що я роблю в цьому житті не так?
Ух. Запис іде? Ух. Бля, мені так хуйово, чувак. Я руки коли піднімаю, вони тупо такі, типа, телевізори нахуй. Ух, мене голова паморочиться, пизда, мене голова болить, мене.
О, я, я тепер третій дивізіон платіна.
Коротше, чуваки, дякую за гру. На і все, у вас всіх буде добре, дякую за перегляд.
Все, що було сказано мною е- в цьому відосі, я це все осуджую, не підтримую, хто так робить, той взагалі погана людина.
<laughs> Е, вірю. Все, <laughs> Все, чуваки, всім най щастить, почуємось.